Нам говорять про двадцять вісім пунктів, а Микола Вінграновський говорив так. Цей народ із крові і землі я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі, тому життя його і імення не пропащі. Ви чуєте? Це мій народ як сіль, як хрест і плоть мого життя і віку. І тому доля моя, щастя моє, біль йому належить з віку і до віку. У битві доль політик і систем мої набої у його гарматах. Я не слуга його, я син його на чатах, я син зорі його, що з кобзаря росте. Я син його по крові і кістках, і по могилах, і по ідеалах. Не вам з оскіпленими душами в забралах його звеличувати в фальшивих голосах. Я формаліст? Я наплював на зміст? Відповідаю вам не фігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний формаліст.